Сучасний світ багатогранний. Успішність дитини у майбутньому залежить від рівня сформованості життєвих компетентностей. Одним з головних завдань початкової школи є навчити дитину вчитися. У цьому контексті діяльність дітей у другій половині дня набуває особливої значущості. Як організувати роботу з учнями після уроків? Як зробити заняття групи продовженого дня цікавим і змістовним? Ці питання обговорювали під час семінару практикуму. Пріоритетним завданням організації роботи групи продовженого дня є формування особистості, здатної до самоосвіти, саморозвитку, творчості. Друга половина дня надає великі можливості для формування необхідних навчальних якостей, таких як кмітливість, зацікавленість, креативність мислення, здатність до пошуку і самоорганізації під час виконання завдання, уміння визначати і досягати навчальні цілі, оцінювати власні результати. Так, під час самопідготовки, як одного з головних компонентів організації роботи групи продовженого дня, вчитель вчить дітей дотримуватися певного алгоритму дій. Педагог має створити таку навчальну ситуацію, яка сприятиме розвитку зацікавленості, підвищенню мотивації до самопізнання та налаштовує вихованців на розв'язання певних завдань. Пошук шляхів активізації самостійної пізнавальної діяльності мотивує необхідність впровадження інтерактивних технологій навчання і виховання, сутність яких побудована на постійній взаємодії всіх учасників. Така форма організації навчальної діяльності у другу половину дня допомагає створенню комфортних умов, за яких дитина відчуває свою успішність та інтелектуальну спроможність, що робить процес навчання продуктивним. Велике значення приділяється роботі психолога, і в першу чергу це робота з особистісними цінностями, емоційно-вольовою і рефлексивними сферами. Психолог підтримує позитивний емоційний фон в колективі, забезпечує психологічну підтримку і дітям, і дорослим, допомагає знайти вихід з кризових ситуацій, адаптуватися та зберегти ресурсність, покращити особистісний, емоційний та ментальний стани.
Група продовженого дня є невід'ємною частиною цілісного освітнього процесу, яка пронизує всі форми взаємовідносин і взаємодій між учасниками. Діти залюбки беруть участь у цікавих, змістовних та захоплюючих виховних заходах, які мають колективний і творчий характер. Об'єднані спільними цілями і прагненнями, педагог і учні стають добровільними і зацікавленими однодумцями, рівноправними учасниками освітнього процесу. Спільний процес пізнання і відкриттів, активний пошук шляхів вирішення при розв'язанні завдання – ось складові самореалізації дитини в освітньому середовищі. А учитель, як диригент, уміло направляє діяльність учнів, скеровуючи їх досягнення цілей. Група продовженого дня надає таку унікальну можливість об'єднати в єдиний комплекс освітні, розвиваючі і виховні аспекти та через активну взаємодію забезпечити безперервний освітній процес впродовж дня.